Ось до цієї цибулі, по- поїси неї тої цибулі, нахуя її ста- садити?
Ну, до, на, до на базар завезе.
Кіло да й хватить. Ти таке заздрісне, ти понімаєш? Я хотів ще півтора кіла, блядь, купити, я кіло думала. Ще кіло купить, блядь. Думаю, ще три купити.
Ну то на Житомирську завезе, де кажу, продасть разом з сином.
Сраку. На Житомир.
Раз, разом з сином візьме, продасть.
Він, він уже сир возив.
То по скільки? Зараз сир вже по двісті гривень, дай получи, розпишись. Понимаєш? Да й батько так само його.
Він, він уже возив.
Так само завезе його, да по триста гривень да скине, да й будете мати.
По триста гривень, а мені, блядь, скаже по двісті п'ятдесят.
Ну так на дорогу, мам. Та- Ну треба ж теж ще ж мій.
То я ж, блядь, да, да, на дорогу да, давала.
<laughs> Мам, ну так е, знаєте, як то кажуть. Ін, інфля...
Що ти, блядь, бошкаєш? Що ти бошкаєш, блядь?
Інфляція, інфляція, інфляція.
Куди ти пішов? Куди ти пішов, кажу?
По, по кавунчика.
Блядь, ну ти подиви. Я це такого гукаю.
<laughs> Пляшку сховав.
Що ти хочеш? Блядь, да скажи, я те.